На всіх ваших ілюстраціях персонажі стоять з руками за спиною. Розумію вас. Мене звати Марія Оз, і ви на каналі skvot. Сьогодні я навчу вас малювати руки. У мене тут вже є намальована рука, вона буде нашим, нашим взірцем для того, щоб робити те, що нам потрібно. Загалом, щоб намалювати руку, потрібно просто дуже багато практикуватися і малювати руку в різних положеннях. Я розумію, що це складно. У мене особисто ще зі студентських років є цілий блокнот, повністю обмальований різними руками. Я брала руку, клала її перед собою в якомусь певному положенні і малювала. Ще мені дуже допомогло вивчення пластичної анатомії, тобто як виглядає рука зсередини, як там будуються кістки, як зверху накладаються м'язи, як вони розташовані, і це все допомогло мені навчитися малювати. Тож, для того, щоб намалювати руку, можна спочатку йти, як завжди, в такій початковій практиці, йти від простих форм. Наприклад, у нас є прямокутник, то ця частина руки. Далі у нас іде розгалуження. От така форма, теж доволі геометрична. Трошки інакше тут. Це теж схоже на прямокутник. Насправді десь воно так і є. Окей, тут у нас є великий палець. Він іде звідси. І це теж, по суті, трикутник. Я до цього всього використовую свою улюблену кість, браш, який імітує олівець. Ось. Важливо пам'ятати, що пальці – це фаланги, з'єднані суглобами. Тому на великому пальці у нас є фаланга, яку ми зараз промальовуємо круглішою. Тобто тут є суглоб, і ми його показуємо. Ногтьову пластину можна одразу не малювати, це вже деталь, яку можна пізніше намалювати після того, як ми зробили основу. Далі у нас ідуть пальці. Вказівний палець, прямокутник, суглоб, ще один прямокутник, суглоб і безпосередньо верхня частина пальця. Наступний палець. Також ми при цьому дивимося на свою руку, коли малюємо.
Бо, ну, звичайно, що ми знаємо, як виглядають пальці, і тут нам не треба гуглити сильно. Але насправді для того, щоб намалювати, бажано безпосередньо дивитися на об'єкт, який ви малюєте. Також слід пам'ятати, що треба залишити достатньо простору для всіх пальців на е, зображенні. І якщо раптом ви помилилися одразу і намалювали трошки більше, то нічого страшного. Можна завжди трохи додати. Підмізинний палець тим часом домалювали таким самим чином, тобто ми малюємо наче ляльку, що складається з дерев'яних прямокутничків. Ці суглоби на пальцях середні знаходяться по такій дузі, бо ці пальці різного розміру. Домальовуємо мізинець, він у нас найменший, відповідно, це буде видно на зображенні. Окей, тепер, коли ми намалювали це, ми трохи більше уточнюємо, можемо зробити трошки м'якішу основу руки. Тут у нас, знову ж таки, якщо подивитися на руку, тут у нас є певний об'єм, який видається, тому ми його так і зображаємо. Також слід пам'ятати, що у нас тут є оця частина об'єму руки, яка теж може бути промальована. Ось її доволі добре видно тут. А, так, ми можемо її графічно намалювати, але загально це потім промальовується вже об'ємом. Трошки витираємо те, що у нас виходить. Як коли ми вже по повній, в повній мірі використали наші прямокутнички і кружочки, які нам допомагають створити руку, ми можемо їх витирати там, де вони не потрібні. Трошки залишаємо для того, щоб у нас була така підказка. Ось. Витираємо тут. Ну, тобто ми витираємо те, чого насправді немає, і це були наші споміжні лінії. Потім можемо далі трошки уточнювати цю історію, домальовувати якісь, може, складки, нігті. Тут є теж певні лінії сухожилля, які у нас теж є. Е, уточнюємо великий палець, якщо він розвернутий так само, як тут, тоді ми маємо його таким показати. Трошки витираємо те, що ми намалювали, і малюємо вже з об'ємом нігтя.
У нас виходять такі трошки вузлуваті руки. Але якщо ви подивитеся на ескізи і картини Шеле, то це стало його візитівкою, і він завжди малював такі руки. В принципі, якщо ви тільки вчитеся перемальовувати руки, то якщо ви будете перемальовувати, ну, в своїх цілях, щоб потренуватися саме картини Шеле, то ви навчитеся краще і швидше малювати руки, тому що він малює їх дуже анатомічними, він дуже сильно підкреслює саме об'єм суглобу, і тому це нам дає можливість краще вивчити, як можна це малювати. Звичайно, воно, воно виглядає дуже своєрідно, і потім ви самі знайдете свій спосіб малювати руки. Можливо, ви захочете робити їх м'якішими, або пальці довшими, або пальці іншої форми. Ну, тобто у кожного ілюстратора чи художника рано чи пізно з'являється якийсь свій стиль, і він проявляється навіть в малюванні рук. Але це більш комплексна історія, і її ніяк не навчишся спеціально. Це стиль, це сукупність е, досвіду, таланту і часу, е, який ілюстратор витратив на вдосконалення своєї техніки, як я це собі бачу. Якщо у вас є інше бачення, що таке стиль, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Тим часом ми продовжуємо малювати нашу руку, і, в принципі, ось вона вийшла такою. Також цікавий тіп, тобто підказка, якщо раптом ви щось малювали, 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 і потім вам здається, що якась, якась форма недостатньо велика або недостатньо маленька, або знаходиться не там, ми можемо трохи схитрити. Взяти інструмент Liquify тут і потягнути. Тобто особисто мені зараз здається, що ця рука у неї е, занадто е, довга основа, ця частина, і мені хочеться її трошки поправити. Так як ми вже малюємо в діджиталі на планшеті, то ми можемо схитрити і не витирати, не перемальовувати, а трохи змінити це і поправити ось таким способом. Це дуже виручає, тому що якби ми зараз малювали на папері, то, скоріше за все, нам би прийшлося все витирати і перемальовувати. А тут у нас є така чудова функція, і чому б нею не скористатися. Тож, наша рука плюс-мінус є, вона з рівними пальцями. Отут на ілюстрації ми бачимо, що пальці повернуті в різні боки, тобто рука не отак, а трохи отак. І це як варіант ракурсу. Тут у нас ракурс просто рівними пальцями, вони все ще в ескізному варіанті, тобто їх можна домальовувати, уточняти, змінювати форму.
Але е, загально підхід до того, як це зробити, я вам показала. Що ж, тепер ви знаєте, як е, простіше намалювати руку в Procreate. Якщо у вас є запитання, залишайте їх в коментарях, ставте лайк. А з вами був канал skvot і Марія Оз. Бувайте!